Знову і знову рада зустрічі з вами. Дякуємо вам за вашу присутність. Всі-всі-всі, хто є там далі, підходьте поближче, адже, адже зараз ви будете мати неймовірну можливість почути файну українську запальну пісню. Запрошуємо всіх вас! Найрідніший в світі край, моя Україна, тут дівчаточок розмай, кожна як калина. Галичанки молоді, милі бойківчанки, як побачиш, то завмреш, щастя тут знайдеш. Рай трембітонько моя, серце радісно гука, про Україну милий рідний край. Бо душа тут розквіта, молодість тут літа, це Вкраїна, милий рідний край. Гей! Всі, всі долоньки, долоньки. Як чарує запах нас, хлібу мами з печі, і такі смішні весь час дідусеві речі. Все це разом рідний край, серця половина. Хочеш плач, а хоч співай, для душі це рай. Рай, трембітонько моя, серце радісно гука, про Україну милий рідний край. Бо душа тут розквіта, молодість тут літа, це Вкраїна, милий рідний край. Ей! Рідним краєм дорожіть, це ж бо найдорожче, не замінить вам цей світ чужини розкоші. Де б у світі ти не був, манить рідна хата, найдорожче за життя батьківська земля. Рай, трембітонько моя, серце радісно гука, про Вкраїну милий рідний край. Бо душа тут розквіта, молодість тут літа, це Вкраїна, милий рідний край. Рай, трембітонько моя, серце радісно гука, про Вкраїну милий рідний край. Бо душа тут розквіта, молодість тут літа, Це Вкраїна, милий рідний край. Це ж країна, милий рідний край. Гей! Дякую вам. Це лише маленька частинка того, що ви будете мати і насолодитися можливість почути сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять. Файна українська пісня, запальна скрипкова, драйвова мелодія і в результаті гарний настрій на курорті Моршин. Трускавець для вас. Анонсовано запрошуємо в Моршин, приїжджайте. Чекаємо вас, дев'ятнадцята тридцять. Палац культури Тараса Шевченка. Запрошуємо.
Шановні почуваючі, я запрошую вас сьогодні на чудову концертну програму «Голос із серця Карпат». Сьогодні в Палаці Шевченка заслужені артисти України Світлана Фединець, віртуоз скрипаль Ростислав Фединець. Чудова концертна програма дев'ятнадцять тридцять. Тільки один вечір для вас співає Ростислав та Світлана Фединець. двадцять першого тенори бельканто.
Понад плаєм дивокраєм вже зоря зійшла, і земля неначе квітка красно зацвіла. Б'ються мали понад краєм танець запальний, зустрічають короваєм на землі моїй. Б'ються мали понад краєм танець запальний,
Ну і що, бачимо, п'ята година, біля бювета людей небагато. На анонсі люди трошки були, але, на жаль, на жаль, квиточки ніхто не купує.
Хоч раз купайтеся у наших чистих росах, налийте келихи вина по самі вінця, щоб випить за здоров'я українців, налийте келихи вина по самі вінця, щоб випить за здоров'я українців. І душа з небес злітає, й Лине до землі, де в гаях вночі співають ніжно солов'ї, небо заплітає в коси сонячну блакить, на гостини в Україну просим приїздіть, небо заплітає в коси сонячну блакить, на гостини в Україну просим приїздіть, звенять пісні співа душа і свята просить, хоч раз купайтеся у наших чистих росах, налийте келихи вина по самі вінця, щоб випить за здоров'я українців, налийте келихи вина по самі вінця, щоб випить за здоров'я українців.
Ну, сімнадцята п'ятдесят видно.
Звенять пісні співа душа і свята просить, хоч раз купайтеся у наших чистих росах, налийте келихи вина по самі вінця, щоб випить за здоров'я українців, налийте келихи вина по самі вінця, щоб випить за здоров'я українців.